Якщо людина займається політикою, займається публічними справами, суспільство має знати, чи є в нього громадянство тої чи іншої країни. Грати з державою в кошки-мишки так само не потрібно.
дві тисячі сімнадцятий рік. Триває конкурс у Верховному суді. Найвища судова інстанція країни. На посаду судді у цій щойно реформованій інституції претендує Богдан Львов. Одне із прямих запитань, які ставлять кандидату, чи має він громадянство іншої країни. В своїй анкеті кандидата Богдан Львов зазначає – ні. Але, як ми встановили, це не відповідає дійсності. Насправді, суддя Богдан Львов, окрім українського, має громадянство іншої країни, а саме Російської Федерації. Займати державну посаду, маючи громадянство іншої країни, не просто заборонено українським законом. Після дві тисячі чотирнадцятого року наявність паспорта громадянина Р Ф у представника влади України природньо викликає запитання більш серйозного характеру про те, в інтересах якої з двох країн він працює. Чи маєте ви громадянство Російської Федерації?
Я особисто.
Так. Мене звати Георгій Шабаєв, і ви дивитесь програму «Схеми» – проєкт розслідувань Радіо Свобода. Касаційний господарський суд у складі Верховного суду – це остання ланка у вирішенні майнових та бізнесових суперечок. Часто це гучні справи, в яких на кону великі гроші. Боротьба Приватбанку за офісну будівлю, холдинг Дмитра Фірташа проти антимонопольного комітету, справа Романа Ратушного, захист Протасового Яру від забудови. Чи панує тут верховенство права? Наскільки тут незалежні та доброчесні судді?
На адресу Касаційного господарського суду вже надходять численні подяки за оперативність, за професійність.
Богдан Львов очолює Касаційний господарський суд із дві тисячі сімнадцятого року. Тоді ж він отримав і посаду заступника голови реформованого Верховного суду, до складу якого увійшла ця господарська палата. Що відомо про цього суддю?
Кожен суддя і кожен суд має бути однаково незалежний, незалежний як від зовнішнього, так і внутрішнього впливу.
У сфері господарського правосуддя Богдан Львов вже давно. Він працював і за Ющенка, і потім за Януковича у Вищому господарському суді. Це була найвища інстанція у майнових суперечках до реформи, і діяльність суду того періоду – предмет суспільного осуду, критики та розслідувань правоохоронців.
Це була ну багато багатомільйонна, а то й мільярдна е, система чи ринок, можна сказати, купівлі і продажу судових рішень.
Тоді, за часів президентства Януковича, судом керували Віктор Татьков та його заступник Артур Ємельянов. Обидва, як ми розповідали, казково збагатились. Обом слідство нині інкримінує злочини в системі судочинства, що вони заперечують. Богдан Львов працював суддею під їхнім керівництвом.
Богдан Львов не входив в групу тих суддів, які були безпосередньо виконавцями в системі Татькова і Ємельянова, але, як і всі інші судді Вищого господарського суду, він своїми руками створив умови для цього втручання. Порушення здорового глузду було створено понад сорок спеціалізацій з абсолютно, скажімо, за змістом схожими.
Якщо коротко, така система дозволяла фактично в ручному режимі розподіляти справи на конкретних суддів, а згодом отримувати потрібні рішення. Богдан Львов тоді пояснював, керувались благими намірами.
Це перевага, це захист прав людини, тобто благі наміри. А як же вони в подальшому використовувались, це, на жаль, нам стало відомо лише після того, коли були звернення з цього приводу, коли розпочалося слідство.
Щоправда, до колишнього шефа Львова Віктора Татькова українське правосуддя наразі так і не дотягнулось. Коли Янукович втік до Росії, суддя Татьков втік до Європи і наразі мешкає у Відні та відпочиває у Ніцці. Австрія відмовилась екстрадувати його в Україну, посилаючись на поганий стан здоров'я. Користуючись нагодою, ми направили запит до австрійського уряду. Чи знають вони, що в особі Татькова вони прихистили не лише розшукуваного українського суддю, але й громадянина Росії? Бо в процесі розслідування про нинішнього очільника господарського правосуддя в Україні Богдана Львова ми знайшли російський паспорт в його сумнозвісного попередника. Громадянином Росії Татьков став ще у дві тисячі сімнадцятому. Має і національний, і закордонний паспорт з двоголовим орлом. Але повернімося до Львова, коли він очолив Вищий господарський суд замість Татькова та Ємельянова. В цей період він запам'ятався в тому числі тим, що наполегливо радив підлеглим голосувати за конкретного суддю в інший суд – конституційний.
Но во избежание все-таки каких-то случаев на будущее, большущая просьба. Конституционный суд – это креветка.
Пізніше цей обраний суддя разом із іншими голосуватиме за визнання неконституційною норму статті Кримінального кодексу про незаконне збагачення, через що буде закрито шістдесят п'ять справ НАБУ.
За двері вийдіть. Сюди не можна заходити.
Сам Львов тиск на підлеглих суддів заперечив.
Якщо там будь-кого звинувачити в тиску, це вчорашній день, на мій погляд.
У дві тисячі шістнадцятому році судді Львову закидали те, що через нього начебто можна вирішувати питання, пов'язані з господарськими справами. Такі покази офіційно надавались в рамках кримінального провадження, що сам Львов також заперечував. А у дві тисячі сімнадцятому схеми його бачили на святкуванні у компанії впливових колег, від чиїх рішень в тому числі залежала майбутня суддівська кар'єра Богдана Львова.
Близько сьомої вечора на святкування ювілею чиновника прибуває суддівська делегація. Першим із «Мерседеса» виходить голова Вищого господарського суду Богдан Львов.
Приїхав на свято Богдан Львов у компанії Ярослава Романюка, який на той момент був членом Вищої ради правосуддя. Саме від цього органу залежало призначення Львова на посаду судді у оновлений Верховний суд, куди Львов тоді подав свої документи на конкурс. Це була велика і гучна реформа дві тисячі сімнадцятого року. Тоді Громадська рада доброчесності, проаналізувавши діяльність Львова та його майновий стан, дійшла висновку – суддя не відповідає критеріям доброчесності. Втім, до реформованого суду Львов усе ж потрапив. Як проходив відбір?
Є особою, яка допущена до державної таємниці без обмежень.
В письмовій анкеті тоді ще кандидата на принципове запитання, чи має він громадянство іншої країни, Львов зазначив – ні. А ми знаємо, що так, він мав громадянство Р Ф як на етапі конкурсу, так і не позбувся його і досі. Російський паспорт Богдан Львов отримав ще наприкінці дев'яностих. Він тоді вже вершив правосуддя в Україні на посаді судді військового суду Центрального регіону. Ось витяг з офіційного реєстру Роспаспорт, який схеми отримали у своє розпорядження з двох різних джерел. Паспорт громадянина Р Ф Богдана Львова був оформлений у Москві у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Це заява на отримання громадянства, подана від його імені. Підстава видачі паспорту – його посвідчення військовослужбовця, яке Богдан Львов отримав ще при випуску з Червонознаменного військового інституту Міністерства оборони С Р С Р, який він закінчив з відзнакою у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році.
Можливо, Богдан Львов, отримавши паспорт ще наприкінці дев'яностих, просто забув потім від нього відмовитись. Схеми з'ясували, що у жовтні дві тисячі дванадцятого року на ім'я Богдана Львова, який на той момент вже обіймав посаду судді Вищого господарського суду України, був оформлений новий паспорт громадянина Р Ф. Підстава заміни документу – досягнення сорокап'ятирічного віку. Ось заява на новий паспорт, теж подана від його імені. Того ж місяця, як свідчать дані перетину кордону, український суддя з'їздив потягом до Москви. Також за допомогою даних, вказаних у його російському паспорті, ми віднайшли індивідуальний податковий номер Богдана Львова в офіційному реєстрі Федеральної податкової служби Р Ф. Цей код не присвоюється автоматично із паспортом. За ним треба додатково звертатись у податкові органи Росії. Він Львову присвоєний у дві тисячі десятому році.
На відміну від суто політичних і суспільно активних заяв, судді мають відповідати за кожне своє слово.
Таким чином, записи в офіційних державних реєстрах Російської Федерації свідчать про таке. Український суддя Богдан Львов, отримавши у дев'яностих російський паспорт, не лише від нього не відмовився, піднімаючись кар'єрними сходами у системі українського правосуддя, а навпаки, поновив у дві тисячі дванадцятому. Не відмовився від громадянства країни-агресора суддя і після дві тисячі чотирнадцятого року, після анексії Росією Криму та з початком війни на Сході. Залишається громадянином Р Ф Богдан Львов і тепер, коли держава, яка видала йому паспорт, вторглась в Україну по широкій лінії кордону. Ось офіційний сервіс, де можна перевірити дійсність документу в реальному часі. Станом на момент виходу цього розслідування російський паспорт Богдана Львова серед недійсних не значиться. Ми попросили про інтерв'ю заступника голови Верховного суду, щоб він сам все пояснив. Ставимо пряме запитання. Чи маєте ви громадянство Російської Федерації?
Я особисто?
Так.
Ні.
У нас просто є довідка з реєстру Роспаспорт, відповідно до якої ці документи підтверджують, що у вас є російське громадянство, що ви закінчили Червонознаменний інститут і на підставі довідки е- з цього інституту і посвідчення у дев'яносто дев'ятому році ви отримали паспорт громадянина Російської Федерації.
Ні.
Ну, у нас є документ, я можу вам зараз просто показати.
Будь ласка, мені цікаво.
Ось, дивіться, будь ласка. І ось заява на отримання паспорту дев'яносто дев'ятого року.
Навіть почерк на мій схожий.
Вам про це нічого не відомо?
Був би вдячний, якщо ви мені залишили ці копії, якщо ви маєте.
Угу.
Бо потрібно буде з цим звертатись, мабуть, до повноважних органів.
Це не ваш підпис?
Я вам сам сказав, що схоже на мій почерк взагалі.
Угу. Але ви такого не пам'ятаєте, що таке було. Оце не ваш почерк.
Так схоже, схоже. Почерк схожий. Ну і це я. Ну, і, або майже я.
А от це... А звідки ось ця фотографія може бути? Ви не пам'ятаєте?
Давайте не будемо зараз гадати, дуже хоча я не знаю, як розібратися.
Львов стверджує, що про своє російське громадянство йому стало відомо лише від нас та озвучує версію, що це, ймовірно, спроба його дискредитувати.
Ой, на жаль, для жаль, є установи, для яких нічого неможливого не існує.
Що це означає?
Якщо це робити, що, ну, це е, зараз я буду здаватись до якихось догадок, воно, мені здається, зараз недоречно.
Але ми також перевірили, чи користувався він цим російським паспортом, наприклад, для операцій з нерухомістю. У своїх деклараціях суддя ніколи не згадував про наявність у його родини майна в Росії. Але через офіційний реєстр нерухомості Російської Федерації ми отримали витяг на двокімнатну квартиру на Ленінградському шосе у Москві, ось у цьому будинку. Нею володіють навпіл теща українського судді та його дружина Інна Львова. По-перше, його дружина теж виявилась громадянкою Російської Федерації. І цей факт суддя приховав у своїй декларації. Ми перевірили дійсність її паспорту Р Ф на день публікації. З приводу вашої дружини, Інни Олексіївни, а ви у своїй декларації за дві тисячі двадцятий рік вказали інформацію, що вона є громадянкою України. Натомість, як ми з'ясували, що вона є громадянкою Росії. Як ви це можете пояснити?
Я перепрошую, це е, особисте питання не зовсім навіть моє. Тому е, і взагалі ви мене тож, трошки здивували цією інформацією, мені потрібно з цим, мабуть, розібратися більш ретельно.
Угу. Ну, а з приводу декларації?
В декларації все відображено правильно.
Виходить, у деклараціях судді немає згадки як про російське громадянство дружини, так і про те, що вона має у власності половину квартири у Москві з загальною вартістю близько вісімнадцяти мільйонів рублів, а це одинадцять мільйонів гривень. Недостовірне декларування у таких розмірах мало би зацікавити Національне антикорупційне бюро.
А по-друге, і, мабуть, головне, свою частку у власності цієї квартири мав і сам український суддя Богдан Львов, але передав її дружині за договором дарування, укладеним сьомого червня дві тисячі дванадцятого року. За якими ж документами він провів угоду? Записи в офіційному реєстрі нерухомості Р Ф свідчать, правочин був засвідчений за його паспортом громадянина Росії. Де він був у цей день? Дані перетину кордону свідчать, саме того дня він прибув поїздом до Москви. Але суддя каже, що всього цього не пригадує. У вас була квартира у Москві на Ленінградському шосе вісімдесят вісім,
Це, це тещина адреса.
але ви також нею володіли, цією квартирою, до дві тисячі дванадцятого року, правильно?
Потрібно розібратися. Це, це ви дуже багато для мене новин дивних видаєте.
От є нерухомість, от така ще у нас є виписка, що свідчить про використання цих документів для фактично реєстрації права власності, а також припинення права власності. Як ви це можете пояснити?
Мені потрібно з'ясувати, щоб я вас не вводив ніяк в оману, потрібно взагалі з'ясувати. Я розумію, раз ви прийшли до мене, то щось ви перевіряли. Але мені здається, що це потрібно перевіряти трохи більше, тому що деякі дії для того, щоб були такі наслідки, потрібно було щось мені вчинити. Я,
А ви не пам'ятаєте, що це могло бути?
я пам'ятаю, що чого я не вчиняв сто відсотків, розумієте? Але коли це не, від, не співпадає з документами, які ви маєте, то мені потрібно розібратися.
Ми залишили усі документи судді та повідомили час виходу цього розслідування. Раптом він захоче щось переконливо додати на підтвердження своїх слів, але більше він з редакцією не зв'язувався. Що чекає на українських суддів, які мають паспорт країни-агресора?
Закон чітко говорить, набув громадянства іншої держави, втратив статус судді.
Без прив'язки до персоналій свою думку озвучує Роман Маселко, новообраний член Вищої ради правосуддя, органу, який у тому числі контролює дотримання суддями законів та професійної етики.
Громадянин іншої держави не має права бути суддею. На моє переконання, це, от, наприклад, зараз виявилося, є підтвердження, значить, звісно, що це потрібно отримати там офіційне підтвердження цьому. Якщо таке є, суддя має втрачати свій статус.
Набуття суддею громадянства іншої країни – це підстава для припинення його повноважень. Так визначено в Конституції України. Ми передали встановлені нами факти та документи голові Верховного суду Всеволоду Князєву.
Верховний суд не володів інформацією про запитувані вами документи до моменту отримання від вас цієї інформації. Верховний суд завжди стоїть на засадах верховенства права та справедливості і відповідно засуджує будь-які прояви колабораціонізму в державі та в судовій системі і готовий боротися із такими явищами. У випадку офіційного підтвердження у встановлений законом спосіб даної інформації, відповідне рішення має ухвалюватися Вищою радою правосуддя, склад якої наразі формується. Верховний суд діятиме у спосіб, визначений Конституцією та законами, відповідно до рішення В Р П та інших залучених органів.
У медійному просторі не було гучних скандалів, пов'язаних з рішеннями суду, очолюваного Богданом Львовом, які відверто підігравали Росії. Але в умовах війни наявність у нього громадянства Р Ф могла би стати предметом ширшого дослідження правоохоронців. Чому український суддя із доступом до держтаємниці протягом багатьох років є громадянином країни-агресора та залишається ним і у дві тисячі двадцять другому, коли армія Р Ф кожен день руйнує домівки українців і забирає їхнє життя? До виходу матеріалу ми повідомили встановлені нами факти Т В О голови Служби безпеки України Василю Малюку. Від С Б У надійшла відповідь.
Служба безпеки України володіє інформацією, яка може свідчити про наявність російського громадянства у судді Богдана Львова. Ці дані отримані у порядку та спосіб, визначений законодавством. Наразі С Б У працює над отриманням матеріалів, котрі можуть остаточно підтвердити чи спростувати наявні дані та, зокрема, зможуть слугувати відповідними юридичними доказами. Позиція С Б У – представники судової гілки влади мають володіти виключно українським громадянством.
Якщо ви маєте інформацію про те, що хтось з представників української влади є водночас громадянином Російської Федерації, пишіть нам на електронну пошту на ось цю адресу, і ми це обов'язково перевіримо. З вами був Георгій Шабаєв та «Схеми» – проєкт журналістських розслідувань Української служби Радіо Свобода. До зустрічі!